На боєприпас, телефонуй один нуль один. Не намагайся знищити боєприпас самостійно. Не торкайся боєприпасу. Не намагайся його розібрати. Не витягай його з землі. Пам'ятай, у випадку самовільного спрацювання боєприпасу розліт осколків може становити понад півтора кілометра. Наслідки подібних дій можуть бути фатальними і призведуть до травмування чи загибелі всіх людей, які опиняться в районі вибуху. За допомогою підручних засобів огороди місце знахідки. Не допускай сторонніх осіб до прибуття рятувальників ем ен ес та міліції. Не будь байдужим. Попередь усіх, хто може бути поблизу, про небезпеку.
Про патріотичні настрої українців та громадську думку в Росії ми поговоримо з кандидатом соціологічних наук Світланою Хуткою. Пані Світлано, доброго ранку. Вітаю в нашій студії.
Доброго ранку, вітаю вас.
Давайте поговоримо про те, як змінилися настрої від початку воєнних дій, чи вони справді змінилися, і чи можна стверджувати, що ці зміни і справді кардинальні?
А, так, воно суттєво змінилося, причому по дуже багатьох параметрах, а першою чергою у зовнішньополітичних орієнтаціях громадян і, звичайно, у тому, наскільки вони суттєво оцінюють свою можливість впливати взагалі на обставини ем, життя, скажімо так, і власного, і в країні. А тому що коли ми говоримо про геополітичні орієнтації, то це значно позитивніше ставлення в середньому Україні до ідеї вступу в НАТО. А це вже зараз дуже виразна більшість населення, котра готова вступати у Європейський Союз, в разі, звичайно, такої можливості. І зараз змінилось ставлення до Російської Федерації, власне, як до держави.
Тобто я просто підсумую, так мовити, простою мовою. Більше хочуть до Євросоюзу, вже збільшилася прихильність до вступу до НАТО. А яким чином змінилося ставлення до Російської Федерації?
А зараз воно погіршилось, воно погіршилося в першу чергу в світлі останніх подій військового нападу, не тільки після окупації Криму, а ось після цих всіх дуже активних військових дій, наголошених на, на сході країни. І зміни найбільше відбуваються навіть не стільки серед населення, скажімо так, центральних регіонів чи західних регіонів, тому що там, в принципі, якась така більш-менш стабільна динаміка зберігається. А за рахунок населення південних і східних регіонів, в них дуже критичним стає ставлення до Росії як сусіда, саме через те, що вони дуже зблизька бачать наслідки такого неприємного, м'яко кажучи, спілкування із сусідом.
Тобто, взагалі, саме ті регіони, на які було зроблено ставку не нашою країною на початку, зміна настрою відбулася якраз на користь України.
Якраз вони, та, якраз вони зараз відхиляються найбільшою мірою, скажімо так, у проєвропейський бік. Там досі Ставлення до Європейського Союзу, звичайно, достатньо критично. Там немає більшості, скажімо, наприклад, на Донбасі немає більшості населення, котра підтримувала Європейський Союз. Там все ж таки продовжують підтримувати, наприклад, Митний Союз, але частки людей, котрі були проти чи за, вони змінилися не на користь, відповідно, Союзу із Росією, і ставлення стало значно більш критичним.
Угу. У нас є ще такі різні прикмети, народні, я б так сказала. От там, де немає пам'ятників Леніну, здається, що начебто все спокійно. Хіба проблема, ну це так, знаєте, як є народні прикмети щодо погоди, тепер от з'явилися нові, ви розумієте, пов'язані із такими прорадянськими настроями.
Ленін
Чи можна говорити, що проблеми тут були саме через рештки радянської ідеології, та її ж взагалі, здається, вже давно не існує?
Ви знаєте, я не схильна взагалі пояснювати все ну, таким жуполом радянської ідеології, тому що є достатньо багато інших чинників, котрі зумовили дуже специфічну таку ментальність людей в певних регіонах України. Окрім того, ну, такий показник, наприклад, радянської ідентичності населення, як, наприклад, чи вважають люди себе громадянами Радянського Союзу, він за всі ці роки в Україні був надзвичайно низький. Більшість населення завжди притримувалася ідеї те, що Україна повинна бути самостійною. І а навіть у східно-південних регіонах дуже великі частки населення підтримували цю ідею. Тому питання це зовсім не в радянськості, це питання в корупції, це питання безвідповідальної соціальної, соціоекономічної, а соціокультурної політики. І, власне кажучи, якби не та абсолютно шалена корупція, а котра мала місце в країні останні фактично два десятки років, то я переконана, що всіх цих останніх дуже буремних подій, дуже трагічних подій просто би не відбулося, тому що для цього не було б підстав, а тому що вони стають основою для маніпуляції думкою а значної кількості, наприклад, соціально незабезпечених категорій населення, людей із недостатньою освітою, більш схильних до впливу, котрих можна дуже легко схилити до певної позиції, наприклад, за допомогою ЗМІ, що, власне, відбувалося, ми знаємо, в Донбаському регіоні, там дуже специфічний інформаційний фон.
Більш схильних до впливу.
Тому в даному разі це не тільки і не стільки взагалі питання, є Ленін в якомусь місті чи немає. Якщо ви запитаєте дітей, чи молодь, ким є Ленін, це такий дуже був популярний якийсь час напівжарт, в тому числі в журналістів, а більшість людей просто не знає, хто стоїть а, на цьому постаменті. Це не те питання, котре є ключовим для розуміння тих конфліктних ситуацій, котрі зараз мають місце в Україні.
Ви сказали, що ключовим питанням є корупція, але в західних і східних регіонах, зважаючи на те, що все ж таки одна держава, корупція була, в принципі, однаковою.
Так, корупція там була однаковою, але, скажімо, якщо ми говоримо про схід і про південь, то там дуже тривалий час намагалися грати із російськомовністю населення, пробуючи якісь теж вибудовувати такі, знаєте, критерії розділення суспільства на основі начебто різних історій, ну так, суттєвою мірою різних історій, от, але мобілізовувати...
Несуттєвих для того, щоб стати точкою розколу.
Так, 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 так.
А що говорять ваші дослідження? Це питання насправді, не говорячи про маніпуляції з ним, насправді на сході, заході, півночі, півдні було критичним для жителів різних регіонів?
Питання російської мови?
Взагалі, різномовності, двомовності, будь-яких інших мов.
За всі роки всі дослідження показували, що в піраміді ключових хвилюючих проблем для населення України питання